Вийшла з ЦНАПу, ми зробили заявку на ВПО, потім розповім більш детальніше. Всім привіт! Вирішила відзняти цей невеличкий кусочок про ВПО, шматочок відео, котрий я вам обіцяла. Так ось, почну з 30-го тижня моєї вагітності, коли мені був час йти вже в декретну відпустку. Ось, і я ще десь тижні 3, може навіть 4, боролась за те, щоб мені видали цей папірець, тому що мене ганяли як срану бумажку. Знаєте, типу, прийди, будь ласка, я приходила. Вони кажуть, ой, не сьогодні, а там завтра, післязавтра ще. Я кажу, ну я не можу їздити, тому що мені їздити там 12 десь кілометрів. Вони кажуть, ну приїдьте тоді через тиждень. І я оце їздила, поки мені не видали цю вже бумажку. Потім я з цією бумажкою <laughs> приїхала в ЦНАП оформлювати цю декретну відпустку. На що мені сказали? Так і так, це ж вже спливає ВПО, а ви ВПО. А податися на нове ВПО ви не можете. Я кажу, а чому я не можу податись на нове ВПО, якщо я мама з маленькою дитиною та ще й в декретній відпустці? На що мені сказали? Ну, зараз розраховується дохід на всю сім'ю, і якщо у вас чоловік не працевлаштований офіційно, а він працевлаштований неофіційно. <laughs> Він, в принципі, фрілансер. Ось. І вони мені кажуть, ну, тоді ніяк. А я думаю, капець, ну, як так ніяк, якщо я з дитиною, з маленькою. В садочок я не можу її віддати, тому що нам до садочка біля 6 кілометрів пішки, тому що автобуси не їздили. Це тільки зараз, з квітня місяця, запустили автобуси.
Мама, нет, вот там.
Ось. А ще й в декретній відпустці. Вони кажуть, ну, підіть, поки почекайте 2, а то й 3 тижні, ми подивимося, як це все працює, і потім вас визовемо, ну, вам подзвонимо, і ви зможете це якось улагодити. Сказати, що я в шоці, це було нічого не сказати. Думаю, капець, в цій країні казали, що ВПО будуть виплачувати навіть 3 місяці після війни. А тут я в декреті з малою дитиною, мені кажуть, ні, вам ВПО ніякого не дадуть. Я чекала ці 2-3 тижні, мені реально сказали приїхати, я приїхала, і вони кажуть, ну, бачите, як це працює. Там була така жіночка, як ви, але не в декреті, а просто з малою дитиною. І їй призначили ВПО. Але кажуть, це може бути через раз. Це як Російська рулетка. Я думаю, дуже приємно мені чути, це. <laughs> Тому що, як це так, воно так працює якось вибірково і по-дебільному. Ну нічого, я подала це все звіти, але там вписали склад сім'ї, вписали тільки мене і вписали тільки Тору. Чоловіка не вписували. І мені реально призначили такі ВПО. І виплатили в квітні ще за березень і за квітень. І це поки що на півроку, а далі буде видно. Ось так система працює. Трішки дивно, і я дуже рада була, що мені дали це таке ВПО. Дякую за увагу і на все добре. Якщо є питання, задавайте у коментах або у Дірект.